Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про підготовку до школи. Зараз питання рівня підготовки дитини до школи дуже актуальне. Як повинна бути дитина готова до школи? Що вона повинна вміти? Що очікують вчителі та що саме можуть дати в навчанні вихователі? Тож, давайте про це. Дитина йде в школу в 6 років, а насправді йде в 6 років, якщо вона психологічно готова. Якщо ні, дозволяється залишити дитину до 7 років в садочку для саме розвитку та психологічної готовності. Для того, щоб дитина впевнено себе почувала в школі, вона повинна легко спілкуватися з дорослими та дітьми, задавати питання, легко відповідати на питання дорослих, наприклад, мати змогу висидіти на занятті 30-35 хвилин та вміти працювати навіть якщо їй цього не хочеться. Якщо все це ми маємо, ми можемо говорити про те, що дитина психологічно готова, і тоді переходити до саме знань в підготовці до школи. Що дитина повинна знати для того, щоб легко вчитись та комфортно почувати себе в школі? Адже перехід в школу – це стрес. Нові вчителі, нові правила, нова територія і багато нових дітей навколо. Треба щось виконувати, хочеться бути успішним і хочеться, щоб батьки пишались. Тож один великий стрес. Що нам робити для того, щоб дитина комфортно почувала себе саме в школі? Я вважаю, що дійсно треба готувати дитину до школи не тільки психологічно, а й по знаннях. Якщо дитина багато знає, якщо у неї гарно розвинуте зв'язне мовлення, тобто вона легко спілкується, відповідає на питання, а може навіть і сперечається, вона в компанії дітей вже себе почуває досить впевнено. Якщо вона багато чого знає, то навіть в новій для себе ситуації дитина згадає те, що знає, та легко надолужить моменти, про які вона дізналась тільки зараз. Тому я вважаю, що потрібно готувати дитину, і саме цим ми займаємось в садочку або батьки займаються вдома. Тож, це може бути розвиток логічного мислення, і якщо ми хочемо, щоб наша дитина легко розбиралась в математиці, то обов'язково нам треба починати саме з розвитку логічного мислення. Далі переходимо до математичних знань, тобто цифри, числа, дії з ними, та грамота, де ми знайомимося з звуками та літерами, вчимося читати і навіть друкувати слова. Друкувати слова – це означає писати слова під саму диктовку друкованими літерами, тобто друкувати. Якщо дитина все це вміє, то вона не буде нудитись в школі, адже там все буде по-новому, але вона буде мати гарну базу для того, щоб в школі бути успішним. Хочу сказати, якщо ви підозрюєте, що ваша дитина психологічно не готова, не відправляйте її в школу.
Зараз в нашій українській школі в першому класі можуть бути діти від неповних 6 років до неповних 8 років. І 2 роки в одному класі різниці – це величезна різниця, як для спілкування між дітьми, так і для сприйняття нових знань. І якщо дитина ваша маленька, або якщо вона психологічно не готова, ви відразу ставите її в умови, де вона не буде успішною, де вона буде поспішати і наздоганяти старших дітей. А ми якраз в дитинстві, в дошкіллі і в молодшій школі повинні підготувати дитину так, щоб вона була успішна, щоб вона була впевнена в своїх діях, щоб вона була впевнена в своїх можливостях, щоб вона вміла зробити те, що вона хоче. Тоді ми з вами виростемо дорослу людину, впевнену в собі та щасливу. Ось так.